Якось гуляла парком. Чогось я пригадала, як дуже гарна пташка голубка там літала. Спустилася на землю, була дуже привітна. Все крилами махала, немов кричала вільна. Довкола неї діти, всі бігали, кружляли, і з рук голубку білу так ніжно годували. Вона ж така легенька, так високо взлітала і крилами своїми для них маневрувала. І знову поверталась, і діти всі раділи. Голубку ту маленьку в руках дитячих гріли. Щось з нею говорили, вона ж відповідала, бо крильцями своїми так ніжно їм махала. Зелене все навколо, голубка воркувала. Вона, мов Україна, мене зачарувала. Аж тут з'явився ворон. Все ніби потемніло, і звідкись сухе листя на нас всіх налетіло. Враз холодно всім стало, і сонце ніби згасло. Той ворон, мов Росія, поглинув все прекрасне. Голубка намагалась себе оберігати, та чорний птах безжально почав вже нападати. Все небо почорніло, тих воронів багато. Голубку білу ніжну почали всі клювати. Забрали крихти хліба, що діточки їй дали. І крилами страшними їй сонце закривали. Так сумно дуже стало, що важко описати. Та раптом інші пташки почали прилітати. Вони всі за голубку тих воронів клювали, аж поки чорні хмари над нею не прогнали. Згуртуйся, білий світе, прикрий нам Україну, хай переможе світло, а чорний ворон згине.